Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, шість кадрів! Вітаю вас, давно не бачились, а мене звати Сергій. Після невеличкої перерви продовжуємо вивчати захоплюючий та огидний світ темних душ. І я не дарма використав слово «огидний», оскільки я збираюся йти в Блайттаун, воно ж чумне місто. Місце, сповнене страшних істот, отрути, токсинів і всілякого іншого лайна. Сподіваюсь, ви послухались моєї поради та купили у пустотілої торговки мох, в тому числі й квітучий. Я же ж зміню свою зброю на звичну мені дубину, в ліву руку візьму щит, а в праву чарівний посох. До речі, рекомендую брати саме павучий щит. Він знаходиться якраз в локації глибина, підказка справа зверху. Також раджу вам змінити своє екіпірування на щось, що дає більший супротив отруті. Я же ж залишусь в своєму класичному червоному вбранні. Спускаючись вниз по драбині та хистким платформам, ця локація заздалегідь готує вас до подальших проблем, оскільки локація майже повністю складається із таких платформ. Цих товстих істот можна парирувати та провести ріпост. От тільки якщо ви пропустите удар, то крім шкоди ще заповниться лінія отруєння. А також з великим шансом із них випадає пиріг із гною. Втім, варто боятися не їх, а так іменуємих снайперів із духовою трубкою,
ほほう、では十分近づくがよい。
оскільки вони вже здатні накладати токсини. Одного-двох влучань цілком достатньо для отруєння. Саме тому я рекомендую брати павучий щит, оскільки саме цей предмет здатен повністю захистити від вас від отруйної стріли, на відміну від інших щитів. Проблема із цими снайперами в тому, що тут їх важко помітити, на відміну від упирів, які так і норовлять відгризти вам щось. До речі, не дивуйтесь, якщо раптом кількість кадрів в секунду суттєво знизиться. Не дарма же ж люди в свій час жартували про цю локацію, оскільки вона погано оптимізована. І якщо у вас явно непотужна відеокарта, готуйтеся до слайд-шоу та співати заставку із шести кадрів. Щоб дібратися до тої платформи, необхідно під час бігу зістрибнути із цієї стирчащої балки в останню мить. І у якості винагороди гравець отримує Чайко! Одна із чотирьох катан в цій грі. А спустившись іще нижче, можна отримати три одиниці квіточого моху. Неподалік якраз є вогнище, у якого можна відпочити. Раджу вам не бути скнарою та пожертвувати одну людяність для вогнища. Так ви отримуєте десять фляг із естусом, що може дуже вам сильно знадобитись. Пройшовши трохи далі та піднявшись вище, гравець може забрати сет тіні. Хоча це спорядження слабо захищує від атак, втім воно чудово протидіє кровотечі та отруєнню. Тому, якщо у вас немає кращого одягу, вдягайте цей сет. Рівнем нижче знаходиться душа лицаря.
Будьте обачливі, оскільки розбитись тут дуже просто, і остерігайтесь собак, що дихають вогнем. Якщо ж вас все-таки всхопили, пригадуйте досвід в попередній локації, що швидке натискання атаки та блоку допоможе вам зменшити отримувану шкоду. Якщо йти вперед на рівні вогнища, то далі буде ще один снайпер, розташований на платформі вище і праворуч. Коли стріла влучає в щось, то вона видає характерний звук, тому завжди тримайте свій щит піднятим. Розібравшись із упирями, можна побачити внизу а, а, якусь каракатицю. Не раджу йти впритул до неї, а розстріляйте з відстані луком, арбалетом або ж магією. І позбудьтеся снайпера, що знаходиться нижче. А якщо загорнути за колонну, то можна забрати орлиний щит. Це найлегше із великих щитів і вимагає лише шістнадцять сили. Чудово підійде для тих, хто не може парирувати удари місцевих ворогів. Позбувшись цього осьминога, за ним можна забрати дуже корисну піромантію – внутрішня сила, а подальший прохід по цій локації з іншої сторони. Щойно пройдете через чергову туманну стіну, привітайтесь із не менш неприємним ворогом цієї локації. Москіти! Ах! Вони теж здатні накладати отруту, хоча й вмирають дуже швидко. А спустившись іще нижче, зустрінете не менш дивних жуків, що дихають вогнем. Добивайте останнього снайпера на своєму шляху. На щастя, у мене був із собою квітучий мох, та із самого снайпера випав один. А одразу за ним сет мандрівника та фальшион. Далі я вже раджу спуститись якомога швидше вниз. Тут на вас чекатиме отруйне болото, тому ігноруйте усіх ворогів, щоб дійти до наступного коридору, в якому розміщено вогнище. От тепер можна й перевести дух. Далі буде дещо простіше. Суцільна отрута, але без ризиків розбитися. До речі, пам'ятаєте битву із горгульями? То от, відрубаний хвіст збільшує супротив до отрути. Втім, наразі цей додатковий супротив нічого не вирішує. І якщо ви будете стояти тут у людській формі, до вас вторгнеться людожерка Мілдред, що озброєна величезним ножем м'ясника. Як ви пригадуєте досвід аналогічних персонажів, їх запросто можна парирувати та контратакувати, якщо звикнете до нетипових замахів. А оскільки вона і без броні, ммм, її запросто можна зупинити майже будь-яким ударом. Головне, підійдіть до вогнища, щоб москіти вам не заважали.
Be gone!
З неї гравець отримує три людяності та ніж м'ясника. А якщо піти ще далі по цій трубі, то побачите внизу умовного колодязя скриню, в якій знаходиться драконяча луска. Цей предмет необхідний для покращення унікальної зброї. Що ж, думаю, варто закінчити це відео саме тут, щоб наступного разу я міг розповісти вам, що можна віднайти в цій локації, як повернутись назад та як подолати наступного боса – відьми хаосу Квілек. Дякую вам за увагу, не забувайте підписуватись та натисніть дзвіночок. До зустрічі в наступному відео.